Громадська організація «СМАрт» створена в дві тисячі чотирнадцятому році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня!
Добрий день.
Привезли вам трохи допомоги з громадської організації «СМАрт».
Благодарна всім, хто дає нам допомогу. А якби скоріше війна кончилась, коли ми її дождемося, хто знає.
Візьміть. Я вам тут
Спасибо їм перекажете, хай їм Бог здоров'я дає, що нас не забувають, старих людей.
перекажемо, перекажемо. Ну нічого, все буде добре.
Да, все ж добре, да де воно добре годами, кажуть, буде.
Да? Ну,
Ця війна.
надіємося на краще, так?
Ну, да, на будемо на краще надіятися, щоб вона скоріше кончилась, щоб дождатися, а ми должно вже не дождемося, бо будемо вже умирати должно скоро.
Ага. Та ще рано, живіть.
Ну, що ж, ну, спасибо їм скажете, благодарність від дітей, від моїх, від усіх, щоб вони не забули мене, нас усіх не забувають, допомагають.
<laughs> Ну все, пожалуйста, передамо все.